Щорічно, 23 серпня, українці відзначають День прапора – державного символа України. Український прапор – наша гордість і найвідоміший символ України. Немає офіційної відповіді, чому прапор України синьо-жовтий. Найпопулярніше народне тлумачення говорить, що синя смуга означає ясне небо, а жовта – золоте пшеничне поле під ним. Наступного дня, а саме 24 серпня, Україна відзначає День Незалежності. Яка ж вона, наша країна, Україна? Родинна, бо українці бережуть свої традиції та шанують предків. Працьовита, бо українці дуже працьовита нація. Хлібна, бо в Україні найбільше в світі вирощують пшениці. Дружня, бо українці найбільш дружня нація. Щедра, бо українська земля щедра на врожаї. Казкова, бо наша країна дивовижна та найчарівніша. Мелодійна, бо українська музика та пісні наймилозвучніші. Багата, бо земля України багата на корисні копалини. Чарівна, бо в Україні живуть справжні чарівники. Квітуча, бо в Україні різноманіття квітів не тільки оспіване в піснях, а й вишите в вишиванках та намальоване у розписах. Кольорова, бо різноманіття кольорів в Україні у різні пори року вражає. Сильна, бо українці сильні духом, бо мають предків козаків. Незалежна, бо українці вільні та самостійні. День Незалежності – це головне свято України. Незалежність – це можливість кожного громадянина бути вільною людиною і приймати самостійні рішення, і не потребувати зовнішніх вказівок і наказів. Ми – єдина країна. Незважаючи на всі негаразди, ми прагнемо одного – спокою, миру та чистого блакитного неба над головою.